Блогер отримує безкоштовну операцію за рекламу, потім публікує ідеальний результат, іноді навіть використовуючи фільтри і фотошоп. Виконує свій контракт, відпрацьовує його. Інші пацієнти вірять у ідеальну глянцеву картинку, бачать інші пацієнти інших хірургів, що їх загоєння реально не таке просте, а воно складне. І дивляться на блогера, який показує, що все ідеально. Проходить час, і цей блогер розповідає, що а насправді все було не так з самого початку. І хто в цій ситуації не правий? Я сподіваюся, що всі розуміють, що блогерам у наш час довіряти не можна. І що потрібно виробляти культуру того, як публікувати результати пластичних операцій. Я не проти того, щоб блогери публікували весь свій шлях у своїй трансформації з пластичної операції, але я проти глянцевого ефекту і проти реклами. Насправді дуже важливо, щоб людина, коли проходить через операцію, показувала всі ризики, показувала, як важко, де що не так, де що відчуває, що погано.
Сложный путь я прошла. Но сейчас я уже смотрю на себя в зеркало и начинаю себе нравиться. Это того стоит.
Єдине, що трошечки є, є отек роговиці, а так все в порядку. Реабілітація проходить комфортно.
Отеков у меня очень больших послеоперационных не было. На пятый день я уже могла себе позволить не принимать обезболивающие.
І у цей час, щоб ні в якому разі не публікувала, у кого виконувала операцію. Це чесно по відношенню до лікаря, оскільки не всі розуміють, що реабілітація – це основна і головна частина будь-якої трансформації. І може обрушитися ціла хвиля хейту на лікаря, який все зробив ідеально, і блогер проходить стандартну реабілітацію. Саме тому я закликаю всіх, хто має будь-яку публічну силу, робіть свій шлях яскравим, відображайте все у соціальних мережах, але чесно, разом з складними етапами. І повідомте про вашого хірурга тільки тоді, коли вже пройде загоєння. Це через шість-дванадцять місяців.
Чи задоволені ви зараз результатом?
Кінцевий результат буде через рік. В принципі, я дуже рада, погляд помінявся, це видно.
Один рік потрібно чекати результату. Не можна давати швидку рекламу, тому що ви підриваєте довіру підписників до вас, тому що потрібно дочекатися результату і тільки тоді давати гарантовану рекомендацію, щоб не втратити довіру, тому що ваша безкоштовна операція коштує підриву взагалі здорової атмосфери у пластичній хірургії України. І це ненормально, тому що інші пацієнти вважають, що і вони повинні так само загоюватись, як і ви. Тому що вони бачать справжні шрами на собі і зафотошоплені фотографії ваші. Це не гарно. Гарно, коли це все прозоро, чесно і справедливо. Якщо ти впливаєш на рішення тисяч людей, ти вже не блогер, ти лідер думки, і твоя відповідальність більша, ніж здається. І я вважаю, що кожен блогер повинен розуміти, що потрібно складати декларацію етичної домовленості, де ви не будете підписувати документ, що вам не можна публікувати ускладнення, де ви будете навпаки розповідати про складне і не будете боятися потім штрафів і юридичної відповідальності за правду. Все починається з вас, коли ви шукаєте безкоштовну операцію і берете на себе відповідальність мовчати, замовчувати, приховувати, відбілювати репутацію там, де звичайне ускладнення, не якесь аномальне, а реальна хірургія. І там, де створюється ілюзія вами про глянцевий світ, якого, на жаль, не існує. Шановні пацієнти, коли ви бачите рекламу блогера у хірурга, запитайте себе, чи платила ця людина за операцію? Чи заробляла вона так само важко, як і ви, щоб здійснити свою мрію? І чи буде вона відверто публікувати весь шлях таким, яким він є? І якщо ні, тоді проходьте повз.